Донецк обливается кровью. Есть такое понятие пиррова победа.
Мгм.
Когда победа стоит так дорого, что проще было проиграть. Противник занял наши позиции в Крынках, наши окопы. Они добиваются вот этого результата. Мы там несем потери из-за того, что противник полностью контролирует перед собой линию. Там возможности у нас окопаться на новой линии полноценно нет. Противник занял наши позиции в Крынках, наши окопы, которые 56-й десантно-штурмовой полк окопал, накопал там. Их занял противник. Там возможности у нас окопаться на новой линии полноценно нет. Мы там несем потери из-за того, что противник полностью контролирует перед собой линию и обладает огромным количеством мелких средств поражения, которые каждый день кого-то убивают, что-то уничтожают. Мы как бы массы больше, числом больше, у нас может быть даже стволов больше. Но в силу того, что они действуют организованно и у них лучше поставлена разведка и видеонаблюдение, они добиваются вот этого результата. Постепенно, постепенно расширяют плацдарм, постоянно нанося поражение нашим штурмовым группам и обороняющимся. Именно эту задачу они преследуют. Заставить нашу армию истечь кровью до тех пор, пока она не решит, <coughs> что лучше из этого леса уйти и здесь грибы не собирать. Вот это и есть комариная тактика ВСУ. И, к сожалению, пока она работает. У каждой победы есть цена. Есть такое понятие пиррова победа.
Мгм.
Когда победа стоит так дорого, что проще было проиграть. У этой победы в Авдеевке цена не меньше, чем у победы в Бахмуте. Вот мы ее еще пока не достигли.
Мгм.
Мы ее, я надеюсь, мы достигнем. Пошла колонна, бах, всю колонну FPV-дронами разбили. Во-первых, в видеороликах все вот это в ужасе.
Мгм. Дизмораль еще.
Во-вторых, да, дизмораль как бы... Дизмораль. Помнишь, вот когда на Угледаре у нас пошло наступление, и оно обернулось провалом. Какая чудовищная дизмораль была по армии. Когда морпехи закрепились на дачах у Угледара, а татарский батальон Ольга не смог, их там в голое поле так вот пустили, и они, по сути, в засаду попали.
Мгм.
Я читал в подробностях этот бой. Парень, один из выживших, описывал.
Мгм.
Донецк обливается кровью, все вопрошают: Владимир Владимирович, доколе? И вопрошают 1,5 года. Ведь Владимир Владимирович сказал, мы проводим операцию, помнишь, да, когда еще он что-то говорил по этому поводу, по защите Донецкой и Луганской области.
Мгм.
Естественно, люди спрашивают, когда? Когда?
Раді вітати в нашій студії Олександра Коваленка, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Ну і одразу почнемо із того, що, власне, з самого ранку РІА Новості російські і ТАСС, державні агенції, наробили галасу.
Знайоме словосполучення перегрупування на більш вигідні позиції з'явилося у їхньому повідомленні. Цього разу східніше від Дніпра. Повідомили вони про це синхронно і синхронно і прибрали. Потім пояснили, що це була якась провокація, щось там не так пішло. Що це був за недожест? Це вкид, на вашу думку, чи фальстарт?
Я все ж таки думаю, що фальстарт. Хоча, звісно ж, моя думка не є якимось абсолютом, але з огляду тієї ситуації, яка має в зоні бойових дій, особливо на лівому березі, я вважаю, що це дійсно було заздалегідь підготовлене повідомлення від штабу Південного округу російського для ЗМІ. Повідомлення, яке пояснює, чому вони залишають ті чи інші позиції. А помилково воно було саме відправлено по агенціям сьогодні. Мабуть, повинен був бути якийсь інший документ. Тому я не думаю, що це провокація або що це вкид. Скоріш, все ж таки фальстарт. Я також думаю, що в них було заздалегідь підготовлено ось такі повідомлення і щодо Запорізької області, щодо Донецької області, Луганської області. Тобто воно в них все є готове по кожній з ситуацій. І все має досить схоже пояснення. Більш вигідні позиції. До речі, саме ось такі наративи, що ми відступили на більш вигідні позиції, воно з'явилося, це не вперше лунає.
Угу.
Це саме з'явилося у 2023 році, в період саме і нашого наступу також вони використовували ці елементи. Ми відійшли на більш вигідні позиції і так далі, і таке інше. Тому це новий елемент повідомлення щодо своїм споживачам інформаційного фастфуду, що там в них відбувається. До того ж, загальна ситуація в них не найкраща на лівому березі. Але поки що вони не подають ознак того, що готуються кудись йти, тікати. Ні, поки що про це говорити зарано. Але загально вони змушені будуть це зробити через місяць, залишити якісь позиції, через півтора, через 2 місяці. Але це в будь-якому разі станеться.
Які для цього передумови? Ну, вже зараз можна визначити.
Ну, у нас дуже цікава там сіра зона розростається на лівому березі. Така вже достатньо велика, і вони ніяк не можуть її зупинити. А ця сіра зона, вона фактично зараз починає перерізати логістику на першому рубежі. Тобто від Олешек до Нової Каховки. Там козачі лагері, там Кринки, Піщанівка. Отже, там по деяким локаціям перерізано дорогу між Олешками та Новою Каховкою. Цю дорогу вони використовували для того, щоб мобільні групи російські могли реагувати на загрози з боку сірої зони.
Мобільно протидіяти її розширенню. Зараз вони вже не можуть цього робити. Для цього вони використовують другу логістичну артерію, основну, це 2206. Але є дуже цікавий нюанс. Від тієї локації, від однієї з локацій, де вже присутня сіра зона, по першому рубежу, до 2206 приблизно трохи менше 3 кілометрів. Якщо буде перерізано 2206, то вони вже і по ній не зможуть здійснювати ось ці мобільні дії по протидії. Отже, але 2206, коли буде перерізано, це основна логістика, яка фактично поєднує не просто там якийсь район між собою, якісь села, ні. Це пряма логістика з Олешок на Мелітополь.
Перерізана має бути фізично, тобто туди мають дійти наші...
Так.
Чи достатньо буде вогневого контролю?
Ну, я скажу так, я не знаю, хто там діє на лівому березі, що там відбувається на сьогодні. Знову ж таки, наші, не наші, а, мабуть, там якісь інші підрозділи. Ну, наприклад, тут дуже цікавий момент, до речі, дуже цікавий момент. Росіяни дуже часто використовують, почали використовувати, саме росіяни, які знаходяться на лівому березі, вони використовують назву тих, хто знаходиться в сірій зоні, та їм протидіє, вони їх називають ельфи.
Пояснення?
Ну, ось так вони таку назву їм, вони їх називають ельфи. Ну, це якось, мабуть, навіть якось так лунає з урахуванням того, що ми росіян називаємо орками. Ну, якраз один в один.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.